Привіт, з тобою Євродієтолог. А ти пробував раніше худнути? Чи, можливо, ти пробував досягнути пресу, тіла своєї мрії, оздоровитись, здобути більше енергії? І все намарно, роки йдуть, а ти не досягаєш цього результату. Але знаєш, тобі би хотілося, в тебе є надія, в тебе є шанс. Знаєш, це відео для тебе. Тут ти зможеш здобути без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів, лише на продуктах з базару, чи з ринку, чи з супермаркету. Ти можеш отримати тіло твоєї мрії, здорове, наповнене енергією. Але як це зробити? Я відкриваю сім місць на літній сезон, так як в нас місць немає, тому що завжди людям приходиться чекати, і це найбільша, напевно, проблема, щоб потрапити до мене на супровід. І ми зараз відкриваємо літній сезон, сім місць. Пиши мені в WhatsApp для того, щоб ти міг отримати своє місце. Але для того, щоб потрапити остаточно, потрібно написати твою історію. Де ти падав, які важкі ситуації тобі здавалися, перешкоджали, які допомагали. Розкажи трішки про себе, щоб я розумів, наскільки тобі цінно і важливо працювати зі мною. Я дам тобі відповідь, якщо все ок, збалансуємо і почнемо тобі допомагати.